І для вас музичний сюрприз від настоятеля Свято-Архангело-Михайлівської церкви села Кагарлик отця Михайла Секержинського. Підтримуйте!
Кагарличани, я всіх вітаю з днем народження, з днем заснування нашого рідного села. Бажаю розвитку, процвітання. І дійсно я згоден з тими словами, які сьогодні вже звучали, що ми сьогодні не святкуємо, а відмічаємо це, цю подію, але відмічати ми маємо право, святкувати, мабуть, я так скажу, празднувати ми не маємо право, бо праздник – це від слова празднувати, нічого не робити. А от, ну, мабуть, і святкувати – це від слова свято. Свято – це те, що присвячено Богу. От святкувати ми і відмічати маємо право. І я хочу вас привітати піснею, присвяченою, ну, сьогоднішньому дню нашому нелегкому нашим часам.
Не останній ривок, не остання межа, але робимо все, щоб ще ближчою стала остання. Перед нами весь час то встають, то лежать, позбавляючи сну всі таємні про це міркування. Місяцями жарким, відігрівшись вогнем від снарядів і куль, що від смерті летять недалеко. Охолонути мріємо трохи про те, чергова літня серед зими видатна буде спека. Не чекали вони, що суворо для них, як значний катаклізм, недоречно так зміниться клімат. Хлопці мріяли про мирну працю та сміх, тепле літо та, як і раніше, з морозами зими. Як хотілось тепла, зовсім іншого їм, та один за одним, вириваючись з рівного строю. Без ніяких підлив, без ніяких мастил, не жаліючи зовсім себе, хлопці рвуться до бою. Ніби страх за життя, власне втративши геть, не заради звання та придбання поваги героя. Поруч на власні очі, скрізь бачачи смерть, розуміючи ризик піти, хлопці рвуться до бою.
Знов підйом за командою, темрява, ніч, виїзд жде бойовий, і спросоння не все зрозуміло. Невиразні здогадки клюють зусібіч, і неміцно стоїть на ногах, ледь прокинувшись тіло. Побажаєм їм успіху в вилазці цій бойового, але він не прийде, на жаль, сам собою. Всім загоном намітившись разом на ціль, відігнавши нав'язчивий сон, хлопці рвуться до бою. Віддаючи без жартів найбільш дороге і поводячись, ніби то тіні байдужі до болю. Видихаючи різко повітря туге, незважаючи на час доби, хлопці рвуться до бою. А у рідному краї, десь там у тилу, по сезону, як завжди було, розпускаються квіти. Запашні навесні, розказати б кому, там зима є зима, ну а літо по-справжньому літо. Щоб багатство це цілим навік зберегти, не піклуючись про результат особистої долі. Захищаючи квіти, дерева й хати, фото рідних сховавши під бронь, хлопці рвуться до бою. Перед оком в прицілі застиглий туман, це є зовсім ніщо в порівнянні з красою земною. Навперейми життєвим, незрілим рокам, не рахуючи днів і ночей, хлопці рвуться до бою. В небезпеці проведений ще один день, відпочити б, поїсти, поспати, доколи все стихло. Та на завтра новий вже висить бюлетень, за прогнозом невтішним, що передвіщав знову лихо. Як і вчора тривають запеклі бої, мов ламаючи двері сталеві ударом з розгону. Як брати з однієї тісної сім'ї, підбадьоривши кличем себе, хлопці рвуться до бою. Не замислюючись в цей період про те, хто і як повернеться назад з почорнілого поля. Переносячи мужньо зимівля палке, та зігріті під шквальним вогнем, хлопці рвуться до бою.
Дякую всім ще раз зі святом і скорішої перемоги та миру всім нам.